Сьогодні, 1 березня, Володимир Лютий і його штаб покинули ПФК «Суми». Сам Володимир Іванович так прокоментував ситуацію.
Задержки с платежами и невыполненные условия инвесторов, они привели к такому решению. Команду надо заявлять, команде надо играть. Мы собрали команду, готовили. То есть договора, которые составлял завод вместе с административной областью и инвесторами. То есть я туда не вмешивался, потому что я не юрист. И я так понимаю, они никаких гарантий не запросили, ни финансовых, никаких. Поэтому мы приняли такое решение, чтобы есть новый инвестор, мы это слышали, нас поставили в известность, и мы сказали: хорошо, мы уходим.
Нагадаємо, Володимира Лютого презентували як наставника сумського клубу під час підписання меморандуму про співпрацю між Сумським НВО, Сумською обласною адміністрацією та китайськими інвесторами зі Smart Mentos у січні поточного року. Сумською командою Лютий так і не провів жодного офіційного матчу.